Сьогодні я буду робити масло із п'яти літрів сметани. Ця маслобойка також розрахована на п'ять літрів. Ось так. Я вже ось збила, як ви бачите, сметану. Така вийшла кількість масла, але ще воно не змите, плаває в пахти, в маслянці. Ну, пахту в мене бички поп'ють хорошо, вони дуже хорошо будуть рости, воно жирненьке, солоденьке. Дивіться, яке жовтеньке масло вийшло. Краса, красота, як говориться. Тепер ще треба його змити, віджати. Як я вже віджала, тепер буду оце мити, щоб була прозора-прозора водичка, щоб змити всю пахту. Це я вже змила, бачите, прозора водичка. Тепер буду віджимати і фасувати ось такий лоточок, розрахований, такий, ну, знаєте, на три літра. А потім, як вон сфасую, заморожу і буду розраховую розрізати на порційні кусочки, такі квадратні, яким людям зручні буде їсти. І будемо реалізувати. Така система. А тут у мене вийшло два триста масла.